Доброго ранку, малята! Дітки, я пропоную вам сьогодні пограти з оцими кульками. А на яку геометричну фігуру схожі кульки? Розумнички, на геометричну фігуру кружечок. Подивіться, малята, у мене в правій руці кружечок, а в лівій руці кулька. Малята, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору кулька? Вірно, оранжевого. А якого кольору кружечок? Молодці! Кружечок червоного кольору. Подивіться, малята, кружечок у нас площинний, він тонкий, а кулька об'ємна. Я пропоную провести такий маленький дослід. Ми з вами спробуємо прокотити кульку і прокотити кружечок і подивитися, що краще буде котитися. Спочатку кульку, вона котиться, а тепер кружечок. Малята, площинний кружечок котиться і кулька також котиться. Дітки, як ви вважаєте, а чому кружечок котиться? Вірно, тому що він круглий. Візьміть вказівний пальчик і проведіть по краєчку кружечка. Він круглий. Погладьте кульку вказівним пальчиком. Вона також кругла. І їм, як кульці, так і кружечку, нічого не заважає швидко котитися. Малята, щось наші кульки засумували. Я пропоную з ними погратися. Але спочатку ми приготуємо наші пальчики. Ну що, почнемо грати з папером? У нас є два шматочки. Ми з вами одночасно однією рукою і другою беремо і зжимаємо кулачком.
папір
А тепер, малята, нам треба так само ці аркуші розрівняти. Одночасно розрівнюємо ці листочки. Ну що, малята, спробуємо ще раз. Тільки у нас, пам'ятайте, є головна умова. Папір ми стискаємо двома ручками одночасно. І одна ручка не допомагає другій.
Кладемо, а тепер розрівнюємо. Малята, якщо у вас не вийшло з першого разу, не засмучуйтесь, а спробуйте ще раз. Ви розумнички, у вас все чудово вийде. Ну що, малята, сподобалося вам грати з папірцями? Зараз ми пограємо з кульками. Для цього ми будемо наші кульки катати по аркушу. Одну кульку котимо вверх, а другу вниз. Такими рухами, не відриваючи рук від кульок, одночасно катаємо кульки. Зараз ми змінимо рух кульок і катати тепер їх будемо по колу. Спочатку в одному напрямку, потім в другому напрямку. А тепер котимо кульки одночасно, тільки в різні сторони. Зараз ми кульки будемо катати одночасно обома руками по лініям. Тепер ускладнюємо нашу гру. Кульки вже втомилися. Малята, я сподіваюсь, вам ігри з м'ячами і гра з папірцями дуже сподобалися. Грайте в ці ігри, малята, вони дуже корисні для вашого розвитку. І не засмучуйтесь, якщо у вас щось не виходить. Пробуйте ще раз. А на цьому, діти, наша зустріч закінчується. До побачення, мої хороші!